В Україні ж реєструється препаративна форма.
Да. І, до речі, європейська мені більше подобається в цьому випадку система.
І досліджую. Да. Тобто в мене було питання, яка для тебе система?
От чому вона логічніша? У нас воно нелогічно. В чому взагалі нелогічність? Ми реєструємо препарат. Ми діючу речовину не реєструємо. Ми реєструємо препарат, і реєструючи препарат, ми затверджуємо нормативи для діючої речовини і для препарату. Але інколи це така виходить трохи канітель з цим всім, тому що, ну, от в Європі класно, ти речовину зареєстрував, значить, все для речовини цієї є, інші країни просто беруть те, що їм для препарату потрібно, досліджують конкретно от все, що в препараті. У нас для того, щоб зареєструвати от нова діюча речовина, треба як мінімум 2 вегетаційних сезони. Зазвичай компанія, ну, щоб цей час не втрачати, на перший рік ми контрактуємо обґрунтування допустимої добової дози і тих нормативів, які розрахункові, а на другий рік вже йде польові дослідження, умови праці, динаміка в об'єктах навколишнього середовища і фінальний звіт. І виходить, от ми рік працювали. Ми обґрунтували допустиму добову дозу. Ми її провели через засідання комітету. Втратили половину нервових клітин на цьому, бо це завжди такий дуже складний процес, дуже важкий процес. І нічого. Ну, тобто, це документально ніяк не затверджено. На наступний рік ми подаємо препарати, на цей препарат назначають інших рецензентів, і у них свої інші якісь ідеї, і вони тобі тормозять. Ми ніби погодили, але це ніде юридично не затверджено. Тобто компанії зазвичай як? Вони дають на токсикологічну оцінку, щоб зрозуміти, якщо там по токсикологічній оцінці якась, ну, прям сильна лажа, то вони далі просто не будуть витрачати кошти і час і контрактувати препарата оцінку. Так? Але якщо ми все окей, ми все погодили, прийшло, вони закладають польові дослідження. Це, ну, це великі контракти, це великі кошти, якщо там багато культур. А в результаті виходить, що вони повертаються до токсикології, там їм рекомендують якісь дослідження повторні чи ще щось, ну, тобто виходить нелогічно. Бо ті наші погодження та допустима доза, яку ми затвердили, вона ніде юридично не оформлена. І воно так і залишається.